І я перфекціоніст. Отак от живеш, думаєш, що знаєш себе. Ну, може, і не думаєш, звичайно, але іноді так здається, що от зараз я вже достатньо себе знаю. Але ні. Нещодавно я зрозуміла, що я перфекціоніст. А знаєте чому? Тому що в мене на телефоні лежать багато різних відео, яких я знімаю, розмовних, коли є що сказати. Я їх просто не викладаю. А знаєте чому? Тому що недостатньо ідеально. Або недостатньо я там красива, недостатньо якась... Боже, як красиво. О. Це неймовірно, я не можу прям. Вау. Приходить якась думка цікава. Думаю, о, клас, треба записати відео, розкажу. Ну, і знаєте, в такі моменти зазвичай немає часу готуватися, фарбуватися, там якось наряжатися. От як було, так було. Я записую. Потім дивлюся і думаю, ну недостатньо класно. Ну, можна ж краще. А воно потім лежить. Звичайно, я потім його не перероблюю. Тому я вирішила, що я буду викладати відео такі, які вони є. Поступово, звичайно, буде моя навичка робити ці відео краще, ставати краще, і будемо разом зростати. Хочеться сказати просто в дупу перфекціонізм. Просто робити те, що хочеться. Це життя, це справжність. Тому далі відео з мого телефону із невиданого, але важливого. Гарного перегляду.
У мене екстрене включення, тому що є важлива думка. Як часто ми робимо щось хороше для людей, які насправді цього недостойні. А люди, які роблять щось хороше нам, ми їм якось не відповідаємо взаємно. Я це просто помітила в себе в житті, що неодноразово я так робила. Ішла на зустріч до тих людей, які насправді мною не цікавляться. Може, там тішать своє его якось моєю увагою. А люди, які справді до мене гарно відносяться, залишаються без моєї уваги. І коли я це помітила, я сказала собі: досить. Що ти робиш? Ти не туди зливаєш енергію. Навіщо? Бо дійсно так не працює. Точніше, не повинно так працювати. Якщо хтось зараз це слухав і впізнав себе, ви точно знаєте, кому ви даєте свою увагу, хто цього не вартий.
І ви точно знаєте, хто в вашому житті цього вартий. Я колись почула думку про те, що треба цінувати і берегти людей, які до нас гарно ставляться в житті. Є якийсь такий паттерн дивний в поведінці, в психіці, коли ми тягнемося до людей, які до нас не дуже добре ставляться, а люди, які до нас добре ставляться, ми якось цим нехтуємо і ми не відповідаємо їм взаємністю. Якщо у когось так було, будь ласка, напишіть мені, що я не одна така. Я ні про що не жалкую, але коли зрозуміла і побачила це в собі, що деякі люди дійсно якось не йдуть мені на зустріч, і я просто в момент вирішила більше не йти на зустріч людям, яким я не потрібна, а які навпаки до мене гарно ставляться, проявляти до них інтерес, повагу та свою любов. Сподіваюся, що для когось була цікава ця думка. Дякую, що подивилися це відео, послухали. Усім бажаю здоров'я та гарного настрою.
Всі, хто додивився до цього моменту, я вам вдячна. Буду вдячна також за ваші підписки, за ваші коментарі. Нагадую, що за деякі коментарі я буду, можливо, раз в місяць вибирати якогось найактивнішого, найцікавішого підписника, який коментує мої відео. Тобто для того, щоб отримати подарунок, ну, один коментар – це замало під одним відео, треба більше. Там ще шорти є в мене на каналі. Тому за коментарі я буду дарувати солодощі власного виробництва. І дякую за ваші лайки, за підписки. Дякую, що ви тут. Всім гарного дня!